Безплатне тестування на ВІЛ організували на площі біля театру Гоголя у Полтаві п'ятнадцятого травня. Робили це у мобільній амбулаторії. Із повідомлення в інтернеті про акцію дізнався Михайло Шабельник.
Я недавно повернувся з війни і мав контакт з кров'ю інших людей, і тому вирішив перевіритися.
Пройти тестування могли усі охочі віком від чотирнадцяти років. Результати отримували через п'ятнадцять хвилин.
Процедура тестування вносить в себе дотестове та після тесту тестування. В чому це, як це проходить? Тобто зразу ми обсуждаємо з клієнтом обізнаність на інформованість щодо ВІЛ-інфекції, для того, щоб я в подальшому після контакт, після обстеження надала йому доповнительну інформацію. Потім я роблю тест. Тест ці швидкі, зараз ми робимо мультитести. Теж тут обстежується на гепатит Б, гепатит С та сифіліс.
Вірус імунодефіциту людини вражає клітини імунної системи, які мають захищати організм від інфекцій. Це призводить до розвитку СНІДу – синдрому набутого імунодефіциту людини. Хвороба передається статевим шляхом від матері до дитини, а ще під час контакту із кров'ю, зокрема через медичні чи інші інструменти. Захід влаштувала благодійна організація «Світло надії» спільно з обласним центром профілактики та боротьби з ВІЛ-СНІД. Зробили це до Європейського тижня тестування на ВІЛ та гепатит та Дня пам'яті померлих від СНІДу, який щороку відзначають у третю неділю травня, розповіла Івана Данилишина.
Дана акція взагалі покликана на привернення уваги населення до про-, до проблеми ВІЛ-СНІДу, їх поширення, виявлення та лікування. На даному, на даний час лікування від ВІЛ є неможливим, але можливе вчасна діагно-, за вчасної діагностики та прийому антиретровірусної терапії можливо зберегти якість та тривалість життя людини ВІЛ-інфікованої. Також у суботу у нас акція з тестування на ВІЛ в торгово-розважальному центрі «Екватор».
Уперше таке тестування пройшла Анна Булавенко. Про захід дізналася із соцмережі.
В першу чергу це моя безпека, моє здоров'я і, звичайно, що безпека оточуючих, люди, з якими я розділяю побут, звичайно, що мій партнер. Мені подружка запропонувала, і ми вирішили, що для власної безпеки це було б дуже круто пройти. Спершу мені було, напевно, більше лячно через те, що взагалі брати кров. Я цього не дуже люблю, коли беруть кров з пальця. Але потім, в принципі, дуже, я б сказала, доброзичлива така атмосфера. І, напевно, оці візиточки, які дають, вони дещо підбадьорюють, тому що там написано, що навіть якщо у вас виявиться щось із цього, то з цим можна жити і жити доволі безпечно.
Під час тестування, яке тривало з дванадцятої до чотирнадцятої, здійснили перевірку тридцяти чотирьох людей. Із них в однієї виявили ВІЛ і ще в однієї гепатит С, повідомила керівниця відділу проєктів та програм громадського здоров'я благодійної організації «Світло надії» Івана Данилишина. Як повідомила завідувачка відділу моніторингу та оцінки обласного центру профілактики та боротьби з ВІЛ-СНІД Людмила Кулинич, від початку року на Полтавщині виявили шістдесят сім нових випадків ВІЛ-інфікування. Станом на перше квітня цього року в області на обліку перебувають три тисячі вісімсот сорок двоє людей, із них із СНІДом – тисяча сорок три. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.